Ще вчора школярі, а сьогодні випускники. Позаду мене знаходиться Українська католицька церква Воздвиження Чесного Хреста. Тут проходитиме матура дві тисячі двадцять третього року. Остін О'Брайен – двомовна середня школа Едмонтона, де викладається україномовна програма ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Добрий вечір. Мене звати Петро Зміївський. Я учитель в Остін О'Брайен в школі в двомовній, українській двомовній програмі. Ну, у нас щороку відбувається цей вечір, який ми називаємо «Матура». У нас вже існує, буде майже п'ятдесят років. Так що у нас вже є така програма, ми знаємо менше більше, що має відбутися, тільки що у нас міняються лише випускники. Так що раз, раз ми вже перше то зробили, то вже воно легше другий, третій, четвертий раз, звичайно. Раз в нашій школі є понад тисячу учнів. З тих учнів сто вісімдесят прибуло в цьому році з України, але загалом то у нас в двомовній програмі є приблизно сімдесят учнів, тобто в десятому, одинадцятому і дванадцятому класі на трьох рівнях. Наші українські учні, які прибули з України цього року, більше звертають увагу на англійські уроки, вивчають англійську мову.
Розпочалася матура зі служби в стінах церкви, де зібралися всі випускники та їх родина.
Разом з нами молитися, дякувати Господеві за все це, за їхню любов, за опіку і за поміч, яку ви, напевно, потребували і ще далі будете потребувати.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа.
І мир Божий, що перевищає всяке поняття, берегтиме ваші серця і думки в Христі Ісусі.
Писати є подібні до, до цього, як Марія, Божа, Божа Матера, носить маленького Ісуса в їх руках.
Наприкінці служби випускники зробили спільне фото на пам'ять та всі разом з батьками перейшли до бенкетної зали, де мало відбутись основне святкування.
Буквально готуються наші випускники цілий рік. Вони очікують цей вечір з нетерпінням. І ну, вже в останніх два місяці ми вже серйозно взялися до того, щоб підготуватись на цей вечір. Зараз побачите, буде в програмі буде сюрприз. Зараз вони всі виступлять. Батьки це не знають, але вони всі танцюристи, вони всі знають народні українські танці, ходили на уроки, і вони вирішили цього року зійтися всі разом і виконати танець «Привіт», український народний танець «Привіт». Ніхто про це зараз не знає.
Мене звати Роман Бойко, я випускник і також ведучий сьогодні на вечорі. А я був приїхав в Канаду у дві тисячі десятому році з Тернополя, Тернопільської області. Я тут був в українській програмі вже всі дванадцять років. Спочатку, я скажу, було важко, бо я не розумів англійську, було страшно мені, я не знав, що таке буде. Але через пару років я навчився англійську мову, подружився зі всіма, то мені було дуже весело на кінець. І особливо ці останні пару років, як я ходив вже в старшу школу, і казали, що в мене дуже мощний голос. То вибрали мене зразу як ведучого, всі хотіли. І теж мої однокласники чуть-чуть боялися взяти цю позицію, то я сказав, я можу взяти.
Це Соломія Миць, я випускниця. Цього вечора я ем, ведуча. Цього вечора мене приєднали в цю позицію, бо я вже знаю українську мову, і я теж мала такий успіх вести так, таку спеціальну ніч. Ну, я тут народилася. Ем, я ходила в українську програму з першого класу, я ходила в школу в ем, Sherwood Park до третього класу, потім я приєдналася до школи Святого Матея. І коли я приєдналася туди, мені дуже було приємно, бо це була така велика родина, і мене зразу прийняли. Я почувалася, що всі мене розуміли, бо ми всі українці, знаєте.
В банкетній залі на гостей чекали смачні традиційні українські страви. І коли гості зайняли свої місця, почалась урочиста частина. До мікрофону вийшли випускники та проголосили тост за батьків.
To our moms and dads, Words alone cannot capture the immense gratitude we feel for everything you have done for us.
You attended parent-teacher conferences, sat through hours of recitals and plays, and supported us in every activity we pursued.
You were our pillars of strength during times of disappointment and failure, reminding us that setbacks are merely stepping stones to success. For your efforts in supporting us along our school journey and watching us grow into young adults, we truly thank you for all your support.
We ask you now to fill your glass and join us in a toast in celebrating the parents of Matura graduating class of twenty twenty-three. Cheers.
To the parents. To the parents.
I was very fortunate to be a student of the Ukrainian Bilingual Program. I gra- graduated from the program twenty-five years ago now. Um, I started in the Ukrainian Bilingual Program from kindergarten through to grade twelve, and I'm very fortunate to now be president of the Ukrainian Bilingual Parent Advisory Society. Well, uh, at the school, there are many parents that are involved to help arrange this beautiful evening. As a parent society, we come out and present and give greetings and welcome these new graduates as alumni into the many alumni that have come before them. We're fortunate in that we'll be celebrating our fiftieth anniversary next year, and so we're excited to welcome these grads into those, those groups of people that they are now graduates of this Ukrainian bilingual program.
Протягом вечора випускники дякували своїм викладачам та згадували чимало цікавих та веселих історій, які пережили за роки навчання. Проте особливу увагу було відведено, звісно, Пітеру Зміївському, який вів їх всі ці роки. І в подяку діти зробили для нього неймовірні подарунки на пам'ять.
Фотографія, photo of the class. Дякую. Я тобі дам. Це що таке? Oh, you're kidding.
На закінчення матури дві тисячі двадцять три випускникам вручили їх дипломи, після чого всі разом виконали народний гімн, чим довели, як би далеко вони не були від рідної землі, Україна завжди у їх серці, і вони пам'ятають про своє походження.
Слава Україні!